Е, Отже, пане Сергію, я, кого беруть тепер згідно цього наказу, хто може стати медичним капеланом в закладі охорони здоров'я?
Тут, е, з іншого боку, це дуже добре, е, що ми запровадили офіційно капеланство професійне, але е, з іншого боку, ми е, частково волонтерам ускладнили життя.
Оце я про це теж хотів запитати.
Частково.
Як відбулося із військовими капеланами, до речі?
Так, але я скажу, ну для чого це робиться? Це частково навіть навмисно. Не для того, щоб поставити фільтр, а для того, щоб навіть тим же, от якщо говорити про протестантську спільноту, трохи стимуль, простимулювати все ж таки здобувати освіту, зокрема богослівську. Як виявилось, багато, ну, якби капеланів, волонтерів, зокрема з протестантських, євангельських спільнот, вони не мають, ну, формальної, офіційної богослівської освіти. Якісь школи біблійні закінчували, якусь таку, ну, семінарію закінчували, але, ну, неофіційну, там, чи якусь американську, там, чи просто конфесійну. І тому зараз є, ну, якби процес, коли вже навіть семінарії, духовні академії, вони проходять повністю процедуру ліцензування, акредитації. От, наприклад, Українська теологічна семінарія в Пущі-Водиці, mm-hmm. вона відповідає всім цим вимогам і дає повноцінну богослівську освіту, і якісну, і визнану державою.
Отже, чи правильно я розумію, що критерієм для того, щоб людина була працевлаштована на посаду медичного капелана в заклад освіти, має бути що? Наявність і богословської медичної освіти, чи хоча б якоїсь однієї?
Так, зараз я скажу, тільки в заклад охорони здоров'я.
Охорони здоров'я, так.
Так, по-перше, мінімум бакалавр богослов'я, мінімум бакалавр богослов'я і а, клінічна душпастерська підготовка а, за спеціальністю клінічне душпастерство. Зараз ми почали з базового курсу, він всього два з половиною місяці.
Це вже в яких закладах? В медичних навчальних закладах чи в богословських? Оцей курс?
І там, і там, і там, але, як правило, вони запроваджені в партнерстві. А це mm-hmm. самий класний варіант, коли Богослівська академія укладає угоду з медичним університетом або навпаки, mm-hmm. а, і вони спільну програму запроваджують. І є богослівська психологічна компонента, є медична компонента. Так, наприклад, зараз тут в Києві там Національний університет охорони здоров'я імені Платона Лукача Шупика mm-hmm. а, має угоду з Київською православною богословською академією, у них спільна програма. Mm-hmm. І таке саме є в інших регіонах України.